13 січня цього року Росія вдарила по Шостці надзвуковими крилатими ракетами Х-22. Тоді найбільше постраждала одна з багатоповерхівок міста. Люди деякий час не могли приготувати собі їжі, зробити гарячий чай. Вже через декілька годин разом із волонтерами Шостки постраждалих годували представники благодійного фонду World Central Kitchen. Наразі ця американська благодійна організація уклала договір з волонтерським центром «Шостка Добро», який співпрацює з одним із ресторанів міста на гастрономічну допомогу постраждалим у разі надзвичайних ситуацій. Пробний обід відбувся у волонтерському центрі «Шостка Добро». Сюди запросили малозабезпечених внутрішньо переміщених осіб.
Сьогодні ми договір підписали. Вони з нами провели ще раз одне заняття, як ми повинні працювати під час таких страшних подій. Ну, а щоб це не було впусту, ми запропонували їх запросити сьогодні. Це разовий, поки що разовий такий, скажімо, обід для наших переселенців. Ми звернулися до Центру соціального захисту, і вони вибрали тих людей, які, ну, скажімо так, соціально незахищені із переселенців.
World Central Kitchen вимагає від своїх ресторанів-партнерів дотримуватись певних стандартів. Наприклад, взимку це повинен бути дуже густий суп вагою від 350 грам, сендвічі.
Вимоги такі круті: це температурний режим, це технічне всяке приладдя, ну, все це приміщення і гігієна. Тому ми робимо все по нормам американських стандартів.
Це пропрацьовували наші шеф-кухарі. Там збалансована кількість м'яса, білку і інших всіх елементів, які потрібні дуже для харчування.
Допомога World Central Kitchen в Україні, зокрема, передбачає гарячу, свіжоприготовлену їжу.
Зараз наш фонд направлений на те, що ми допомагаємо людям у випадку прильоту або ворожої атаки по цивільній інфраструктурі або по інфраструктурі, яка дуже важлива, енергетична. Ми виїжджаємо на локацію одразу для підтримки ДСНС та цивільного населення. Ми виїжджаємо з кавою, чай. У нас обов'язково знаходиться дегідрована їжа, яка готують наші партнери зі Львова. Потім у нас в кожному місті є партнер-ресторан, який готує з нами гаряче харчування. Сьогодні у нас проходить відпрацьовка. Тут ми погодуємо переселенців. Зараз ми їдемо годувати ДСНС, з ними відпрацьовувати алгоритми дії у випадку прильоту.